Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Чисто вайб на вечір, 22:50. Ми по швидкому за 5 хвилин робимо всю роботу, щоб швидко потрапити додому. Дивимось. І так, рішив закачати в менший балон з великого балона газку. У мене там майже все вдалося, все окей, так, на швидку руку. За 10 хвилин вирішив трішечки перебрати вакуумник, тому що вже він працював багато. Ух, вирішив його трішки намити. Так от, з чого він складається. Ось така от кришка. Хлоп, зняли. Перед цим викрутили це, залили хімашом. Це, до речі, Скотмен. Остатки, так би мовити, розкоші. Може буде на каналі, може ні. Провалило там. Порозбивало. Все смачно. Так, рухаємось далі. Ось така штука тут стоїть. Це вже друга камера. Двохступеневий, в свою чергу. Ось така плунжерна штука. Від електромотора вона бігає і качає. Ось там канали. Це канали туди, там вони клапанцем перекриваються. Далі. Моя проблема. Ось тут стоїть ще одна плунжерна пара. Ось воно таке з пружиночками, красивеньке. Так от, оцей клапан, ми коли знімаємо оцей перший блок, він отак котлеткою стояв, то ось сюди заливаємо керосин або якусь добре летючу суміш. І якщо він пропускає цей клапанок, то погано. Він має бути підігнутий до корпусу. І далі місце його посадки має бути споліровано. Як бачимо, це якась топорна металіна китайська. І має бути таке прям зеркало, як тут. Ну, і далі такі штучки наборні. Така кришечка перепускна. Її прикриває така штучка. І ще ось така штучка. От так легенько приїхав підлити газку. До речі, зацеплю в цій темі. Хто не знає, що таке кончився шнек. Так от. Отак виглядає кончився шнек. Хоча насправді я скажу, хто чує, по ощущениям ця штука взагалі ріже дебело. Ось. Па-бам. Па-бам. А що сталося? А сталося наступне. В якийсь момент закусив він добряче льоду. В якийсь момент не відпрацював захист, бо його там немає. І в якийсь момент ото все пішло по ось цій верхній частині.
Пішло по шайбі. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал і пишемо в коментах, кому цікаво. В наступному відео запишу про цю руїну під названням Скотман. Па-па, до скорих зустрічей!